Для любителів волейболу у Хмельницькому відбувся чемпіонат з волейболу. Взяти участь у спортивному заході прийшов Олександр.
Сюди прийшов, ну, просто позмагатись, провірити свої сили. Я б сказав би, що краще побільше таких турнірів робити. Це б було б краще, ну, і для суперничества, і для всіх, для міста було б краще. Це було б дуже цікаво.
Загалом участь у турнірі взяли сорок спортсменів. Хмельничани та гості міста зібрались не просто пограти, а й зібрати кошти для захисників.
Це класичний волейбол, учас шість гравців на майданчику знаходяться. Це насамперед, це збір коштів для З С У, для наших військових. Кошти будуть передані волонтерам Поділля, ми співпрацюємо з цією організацією, вони вже розподіляють, на які потреби вже їм для закупки яких товарів потрібно.
Окрім цього, чемпіонат мав ще одну мету – інтеграція внутрішньо переміщених осіб. Про те, що спілкування допомагає, розповідає вимушена переселенка із Запоріжжя Анна.
Взагалі спільнота спортивна, просто люди, оце дуже важливо. Бо коли ти сам на сам опиняєшся в новому місці, то ну, важко. А тут і спілкування, і спорт, все, все в одному.
Саме в грі та розмовах спортсмени стають одним цілим. І такі знайомства не минають безслідно ані для хмельничан, ані для вимушених переселенців.
У нас є дуже круті кейси, коли люди не просто приходили на заходи, а починали знайомитися, після цього дружити. І навіть частина є людей, які повернулися у свої домівки, проте дуже міцні стосунки залишились з місцевими, з якими вони тут познайомилися, скажімо так, дружба родинами.
Усі зібрані кошти з турніру організатори передадуть волонтерам.